Землі сільськогосподарського призначення, котрі раніше використовувалися більш розвиненою цивілізацією для вирощування сільської продукції, наразі перетворені на околицях міста у чергове несанкціоноване сміттєзвалище, котре чомусь таки знову не помічають українські можновладці. На жаль, наразі ми бачимо, що дана земельна ділянка засипана сотнями тонн сміття. Ми можемо з певністю стверджувати, що даний факт свідчить про явну службову недбалість, некомпетентність, корупцію можновладців, котрі не здатні захистити нашу землю навіть від сміття. На превеликий жаль, саме так виглядає екологія Києва та Київської області. А таких осередків, на жаль, в нашій країні тисячі, а можливо й десятки тисяч, котрих ніхто не помічає, а місцева влада та можновладці не бажають явно здійснювати належний контроль за територією нашої країни. Крім того, на даній земельній ділянці, крім великої кількості різного побутового сміття, ми бачимо будівельне сміття, ось такі коріння та велику кількість опалого листя впереміжку із різним сміттям. Зазначимо, що все це сміття знаходиться вже тут не один рік та навіть не десять, і цього чомусь не бачать наші можновладці. Дане звернення до київських можновладців. Скажіть, будь ласка, чому такий безлад, котрий зараз знаходиться за моєю спиною, знаходиться поряд з містом Києвом? Все це сміття, котре знаходиться під відкритим небом, поступово отруює українську землю, українські води та українське повітря, котрим дихають люди. А життя українців ось в таких подібних умовах поступово призводить до виникнення у них різних захворювань, в тому числі й доволі небезпечних. Тож в черговий раз звертаємося до українських можновладців з вимогою забезпечити належний санітарний та екологічний стан нашої держави. Але якщо цього ви зробити не спроможні, то звільняйте свої кабінети та надайте роботу більш професійним та кваліфікованим працівникам, котрі будуть перейматися за долю нашої країни. Чому те, що ви щойно побачили, відбувається з українськими землями і чому ви не виконуєте свій обов'язок щодо їх захисту та утриманню в належному санітарному та екологічному стані?